Даним проектом рішення пропонується затвердити порядок проведення поточного ремонту, заміни віконних та дверних блоків в житлових будинках у місцях загального користування, під'їздах, що пошкоджені та зруйновані внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України в Житомирській міській територіальній громаді. Кількість постраждалих будинків сто дев'яносто чотири, кількість вікон, віконних блоків, які були пошкоджені, дев'ятсот шістдесят два. Загальна площа в метрах квадратних цих вікон тисяча триста сорок сім і три. Кількість дверей, які були пошкоджені на, це двері, які виходять на сушки, тридцять чотири, в метрах квадратних сімдесят чотири двадцять вісім. Цей порядок поширюється на багатоквартирні будинки, де створені О С Б Б, де управління будинком здійснює управляюча компанія та нежитлово-будівельні кооперативи. Головний розпорядник коштів управління житлового господарства. Хто замовник робіт? Замовниками робіт та одержувачами бюджетних коштів є О С Б Б, житлово-будівельні кооперативи та управителі багатоквартирних будинків. Заміна віконного блока з урахуванням підвіконних дощок відливів метр квадратний, гранична стоїмость п'ять тисяч двісті сорок два двадцять шість. І відновлення укосів, штукатурка, безпіщана підготовка, фарбування, метр квадратний тисяча триста сорок дві гривні п'ятнадцять копійок. двадцять дев'ятого числа на сесії було виділено п'ять мільйонів гривень в бюджет, вісім мільйонів в програму. До нас вже почала надходити інформація від голів О С Б Б і від керуючих компаній. Мова йде, що на сьогоднішній день остання цифра, яка була, ну, кількість будинків, які були пошкоджені, де було бите скло, сто дев'яносто чотири в місті Житомирі. Механізм дуже простий. Є перелік документів. О С Б Б та керуючі компанії подають ці всі документи до відповідних управлінь. Управління житлового господарства затверджує цей перелік на виконкомі, ну а далі вже переходить до е, керуюча компанія або О С Б Б, переходить до підписання договіру з підрядною організацією. Далі фінансування відбувається тільки після повного виконання робіт.
А фінансування повне за рахунок коштів бюджету міської ради.
Да, сто відсотків.